не варто вірити, адже рівень достовірності доказів такий самий, як і у випадку заяв Кремля про те, що Крим, ну, нібито ж російський, так? Він відповів такими словами на запитання російського журналіста про позицію США щодо падіння літака. Ведант Пател додав, що Росія має велику історію поширення брехні, дезінформації, зокрема про те, що території, які вона окупувала, належать їй. Ну, це брехні більше й не придумаєш.
Так, і я нагадаю, що двадцять четвертого січня у Білгородській області, що в Росії сталася авіатроща з літаком Іл сімдесят шість. Його використовують для перевезення військової техніки і десанту. І російські пропагандисти і влада країни-агресорки заявили, що на борту повітряного судна буцімто перебували українські військовополонені. І всі вони нібито загинули. Згодом у Головному управлінні розвідки Міноборони підтвердили інформацію, що двадцять четвертого січня мав відбутися обмін полоненими між Росією та Україною. Водночас у ГУР не підтвердили інформацію росіян про перевезення цим літаком українських військовополонених.
І Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу е, Зе Се У у шостому-десятому роках, зараз до нас доєднується до ефіру. Пане Ігоре, вітаємо вас, доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Ігоре, так, є у нас е, з Держдепу повідомлення, ну такі вже, да, офіційні на відповіді, принаймні, російських журналістів, але позиція така, що брехні е, росіянські вірити не треба, але пише, е, зрештою, видання американське е, The New York Times про те, що на словах, е, джерело анонімне, так, на, слова, на правах анонімності повідомляє, що е, російський е, літак начебто в Білгородській області Росія, е, ми таки збили, типу Україна, але ракетною системою «Петріот». Так виходить, що не всім взагалі можна вірити, чи як, пане Ігоре? І е, виданням отаким от, чи тільки росіянам?
Треба розділяти ці дві події, хоча вони поєднуються якби в історію, але ця історія сформувала російська пропаганда. Тобто літак був упав, скоріше всього він був збитий, і на літаку були наші полонені. Відносно того, що був збитий нашим комплексом, там, чи Петріот, чи САМТі, чи інтегрований в систему Франкенсам, питання таке, але вірогідність того, що це зробила наша сторона, залишається досить великою. І тут є питання в зв'язку з тим, що ГУР займається обміном, а командування повітряних сил виконує завдання по знищенню повітряних суден ворога. Це має завдання, це легітимна цель, може бути і таке. І над цим, над цим, з точки зору управління стратегічно, повинен бути головнокомандуючий ну, з апаратом Генерального штабу. Але, тут, бачите, якщо так відбувалося, то не зовсім були скоординовані дії. Але питання окремо, де ж, чи були воєннополонені, і тут велике питання. І по тому, як діяла пропаганда, особливо в перші дні, ми бачимо, що це акція якби багато в чому була підготовлена. Тобто є такий ефект впливу на людей, і не тільки на людей, а на структури різні, в тому числі на держави, структури міжнародні, такі як Організація міжнародних націй і інші, з метою досягнути свої цілі. Пропаганда російська підготовлена там під поїздку того ж Лаврова і інших дипломатів, значить, от робилися відповідно ось чином посилки. Час пройшов, вже, так сказати, градус цієї події зменшується значно, тому що вони не досягли мети, тому що вони не показали обґрунтованих доказів. Ну, а раніше, пізніше, так чи інакше, правда буде з'ясована і по полоненим, і по тому, хто, чого і як звели. Тобто під час війни чітко уявляти, що це може бути все ж наш комплекс, але тут якби з точки зору законності, юридичності, ну, залишається все це в силі. І питання для нас найбільше, на жаль, є така підопльока, якщо вони анонсували, що загинули ці люди, то відомо, що вони з ним, з ним можуть зробити. І в цьому є велике таке питання, і наша розвідка, розвідки будуть працювати і союзників над цим далі.
Так, пане Ігоре, того ми їх називаємо їх рашистами, бо вони здатні на будь-які нелюдські злочини, і доля цих людей, хочеться вірити лише, що вони живі і потім будуть такі ж дообміняні. Тим не менш, пане Ігоре, така до чого цей Петріот? Все одно. Там же ж навіть е, ця, ну, невелика відстань, і могло, могла б спрацювати навіть САУ наша яка-небудь, ну, і, і, можливо, навіть Богдана. Невелика відстань. Чому вони чіпляються за цей Петріот?
САУ і Богдана – це а, артилерійські системи, як правило, по літакам.
Я до того, що там кілометрів сорок було до нього. Ну, тобто,
Як, ну, він, він був вражений в повітрі і потім вже падав. Тому,
ну, працюють же системи П П О наші радянські е, на більшу відстань, ніж сорок кілометрів.
да, безумовно, це міг би бути, да, не суть важлива для, ну, для виконання завдання з точки зору, що окремі, значить, структури окремого виду Збройних сил, повітряних сил виконувати свої завдання. І в рамках цих завдань знищувати військово-транспортну авіацію, будь-яку, яка задіяна, це військова до повітряно-космічних сил відноситься такого роду літак. І ми знаємо, яким чином ми вітали, коли збивали А п'ятдесят, Іл двадцять два, ну і інші літальні апарати ворога, і тому з цієї точки зору все якби юридично вірне, навіть якщо це відбувалося. А питання цим, якщо, ну, ми, умовно кажучи, будемо знати, що це була інтегрована система по Франкенсам. Що, ну, що це дає? Питання у тому, що це наша система, да, велика вірогідність цього залишається, чи С триста, чи Петріот, чи САМТ. Суттєвої ролі це не грає. Вони подавали. Ми ж не будемо ляти з вами воду на млин російської пропаганди, правильно? Тому для чого це вони робили? Вони там відстань не зовсім така. Тобто, наприклад, як вони, вони подавали відносно того, що Петріот чи НАСАМС, по-моєму. Ну, придумали, Путін, да, Путін даже озвучив, він такий великий фахівець протиповітряної оборони. От, а НАСАМС це ближньої, там, середньої двадцять-сорок кілометрів дальність. сорок це на максимум і так далі. Тобто, що там це не НАСАМС, це однозначно. Але для нас це фактично нічого не міняє. А їм треба було подати пропагандистськи, що комплекси саме ті, які надав Захід. Яка головна мета, мета цієї події? Іми сфабриковані, сфейковані і подані для того, щоб зупинити постачання іноземної озброєння техніки України в боротьбі проти самої Російської Федерації. А в, в способах, в формах вони ні перед чим не зупиняються. Цинічні, трагічні підходи, їх ніколи ні зараз, ні сто років тому, коли, значить, боролись наші республіки, якби, і, ну, по історії багато ми знаємо цих прикладів, я не думаю, що зараз доречно їх перераховувати, але вони є, наслідують всі ці ганебні традиції і здійснюють неодноразово і ем ейч сімнадцять, як вони говорили, що немає, які версії там якби малювали. Тому ще я маю свій погляд з точки зору того, що, ну, я поки ми з вами, чи я однозначно не треба е, потакати е, цій російській пропаганді. І все.
Сто відсотків. Тим паче, у них цікаво вийшло, це ж Путін розповідав про цю свій чужий, так, це ж він в цьому е, випадку розказував, а перед цим вони розказували, що А п'ятдесят збила їхня система Пе Пе О.
Да. Да.
Ну, тобто, і виходить, що за...
Ну да.
одна пропаганда заперечує іншу у них.
Ну, это в анекдоте про Чапаева, да, картошка Чапаева, вы з радянських часів відомий фільм, де повинен бути Чапаєв, в яких інших ситуаціях. З радянської пропаганди, російської тепер пропаганди. Коли їм вигідно, вони готові на те сказати, що самі збили свій літак, тільки щоб це не було не комплекси України. А коли таке трапилось, то вони категорично відстоюють позицію зовсім інше. Тобто їх не, не цікавить сам факт, вони завжди далекі від об'єктивності. Їм потрібно, щоб будь-яка фальсифікація, значить, підтверджувала їх цей фейк, який вони годують свій глибинний народ. І подають інформацію, зрозуміло, за кордон, щоб зупиняти нам допомогу воєнно-технічну.
Ну так, така спецоперація. Пане Ігоре, я думаю, ви вже перед ефіром встигли побачити цю новину про те, що Валерій Залужний опублікував допис і про це писав і президент уже.
Так.
На ваше бачення, про що це свідчить? Чи говорить це вже справді про відставку? Як ви бачите ці повідомлення? Бо ну, це важливо.
Я, я маю надію, що про два наші вищі посадові особи, політичні і військові влади, вони проаналізували ще раз ситуацію і зробили крок в інтересах нашої держави і нашого народу. А це спільно вирішують питання щодо захисту, опять-таки, держави і народу. Це дуже добре. Хоча залишається питання відносно того, які повноваження, яким чином і далі, значить, розподілити і вирішувати, щоб просуватися вперед. Але це внутрішнє питання. Я думаю, що головне стратегічне прийняте рішення і доведене, якби, ну, на мій погляд, що мости якби спалений, Рубікон перейдений, і тепер тільки спільно і ефективно, оце я підкреслюю, ефективно повинна просуватися вперед, то, тому що іспити дуже важкі, і зараз умови, етап війни дуже непростий.
Пане Ігоре, ну, ми говорили вже про створення, так, якихось штабів окремих, якихось професіоналів. Можливо, це сигнал, що такі вже нарешті з'явиться. Хто знає, слідкуємо за цим і дякуємо вам за ваше бачення. Головне знати, що все поки що рухається в одному напрямку і все заради нашої перемоги. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Зе Се У у шостому по десятий роки.
Дякую.
Ну і тут, знаєш, Сергію, одразу